Вітаю! Продовжуємо досліджувати вплив матюків на наше здоров'я, розвиток, успіх у проєкті «Українська без мату». Деякі сучасники твердять, що матюки як такі притаманні українській мові і не варто боротися з ними, бо вони допомагають скинути негативні емоції та вилити агресію. Під таким оправданням вжитку матюччя вже звучить зі сцени, а також рясно вживається в творах багатьох сучасників, які знизують плечами і промовляють. Без них же ніяк, у нас війна і без мату нереально передати колориту певних подій. Скажу так, ворог завжди посягав на нашу мову. Про це свідчать понад 300 указів і заборон української мови. Тисячі українців віддали за рідну мову життя, а сьогодні самі ж українці допомагають нищити мову, вживаючи москальське матюччя. Так, ворогові вдалося запустити механізм руйнування мови і нації, і його назва – матюк. Нищівний вплив матів на здоров'я людини довів учений біолог Павло Горяєв. Він стверджує, що ненормативна лексика має таку ж дію, як радіаційне опромінення в 10-40 тисяч рентгенівських променів. При такому опроміненні рвуться ланцюжки ДНК, руйнуються хромосоми і людина починає хворіти. Зрештою, берімо до уваги тварин, які не матюкаються і не лаються, тому й не хворіють такими страшними хворобами, як люди. Так, мат – це вбивця, який приніс ворог, ступивши кирзовим чоботом на нашу землю. Українцям була властива інша лайка на кшталт «щоб тебе гець вкусив», «щоб тебе качка копнула», «хай йому грець», «цур тобі, пек тобі, бідо», «най би тебе пси з'їли» і інша. Так, були й слова прокльони. Однак варто знати, що наші предки до лайки ставилися дуже й дуже упереджено. Вони розуміли, що за нею криються сили зла, тому після хрещення Русі порушника норм навіть страчували, адже звернення до демонів могло нашкодити справам. Також у часи козаччини за лайливі слова винуватця прив'язували до стовпа і били батогом. Перед походом категорично заборонялося вживати лайливу лексику. Козаки знали, що такі слова послаблюють їхню силу і можуть нашкодити в бою.
Зрештою, прикладом може послужити лист козаків до турецького султана, який написаний у вкрай зневажливій формі. Власне, у ньому вжито лайливі слова, які на той час побутували в українській мові. Ось як козаки ображали султана. Шайтан, проклятий чорт, брат Люципера, вавилонський кухар, єрусалимський броварник, Олександрійський козолуб, свинар Єгипту, вірменська свиня, кам'янецький кат, подолянський злодіяка, Гаспида внук, свиняча морда, різницька собака, кобиляча срака, нехрещений лоб, хай би тебе чорти взяли, плюгавче і інші. Як бачимо, найгірша лайка того часу зводиться до назви слів собака, чорт, свиня, свинособака. Порівняємо з теперішньою вкрай агресивною і руйнівною лайкою. Свого часу сам Максим Горький у оповіданні «Ярмарок у Говтві» підкреслив, якою страшною є московицька матірна мова. Ядерної і крутої лайки росіян, від якої дух у грудях спирає і очі на лоба лізуть, не чути, її замінює влучний гумор. І де наш український влучний гумор? Витіснив кацапський грубий матюк? Не боляче нам за мову, мені боляче. Зрештою, особисто мені внутрішньо дуже неприємне матюччя, воно гидке, як і москаль, що плюндрує нашу землю, а вам ні? Тому міркую, як би вилучити з нашої мови цю нецензурну лексику назавжди, так, як і москаля з нашої землі, назавжди. Вважаю, що все залежить від нас, від нашого бажання викреслити з власного мовлення мат, як гидоту, бо такі слова блокують наш розвиток і руйнують нас із середини. Мат – це мова москаля, а ми – українці, і мова наша українська, і не варто її спотворювати плюгавими матюками. Спробуймо спілкуватися без мату, так, як справжні нащадки козаків, так, як належить ревному християнину, не ображати імені Бога поганими словами. Адже ми просимо в нього, в Бога, щоб він допоміг нам перемогти це московицьке зло. Тож будьмо послідовними, не ображаймо Бога московицьким матом. Дякую, що були зі мною. Будь ласка, підтримайте мене, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Дякую.